Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Нові призначення в Україні, новий міністр оборони. Матч єдності. Футболісти та зірки шоу-бізнесу підтримали українську армію. Кримчанки без трусів. В Росії заборонили мереживну білизну. Силовий блок України з новим постійним керівництвом. Верховна Рада підтримала кандидатуру президента на посаду міністра оборони. Повідомив Петро Порошенко і про призначення нового голови Генштаба та першого заступника голови адміністрації президента з силових питань. Подробиці в сюжеті.
Петро Порошенко у сесійній залі парламенту з'явився близько 12-ї години. Президент назвав нових керівників силових відомств. На посаду голови Генерального штабу Збройних сил України гарант призначив генерала-лейтенанта Віктора Муженка. Першим заступником голови адміністрації президента з силових питань став Юрій Косюк.
Я вважаю розумним компромісом
На посаду міністра оборони Петро Порошенко запропонував Валерія Гелетея.
на чолі української армії нам потрібна людина, яка вдень і вночі займатиметься роботою, спрямованою на відродження боєздатності Збройних сил. І саме таку людину я пропоную сьогодні вашій увазі. Прізвище цієї людини вам добре відоме. Це генерал-полковник Валерій Вікторович Гелетей.
Кандидатуру Валерія Гелетея на пост головного військового країни депутати підтримали. Перед тим звільнили виконуючого обов'язки відомства Михайла Коваля. Його Петро Порошенко призначив заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Колишнім очільником силового блоку Петро Порошенко висловив вдячність, а на нове керівництво поклав великі надії і важкі завдання. Українську армію роками розкрадали, зараз вона тримається тільки на патріотизмі українських військових, зазначив президент, стукнувши кулаком по столі.
Сьогодні фактично з нуля відроджується боєздатність армії. Армія, яка здатна воювати і перемагати. Я переконався в цьому під час особистих зустрічей з солдатами і офіцерами, перебуваючи в зоні АТО. Армія, яка знає і вміє захищати народ і державу. І ми не дозволимо ганьбити і поплюжити нашу армію.
Підтримали народні депутати і запропоновані президентом зміни до Конституції, щоправда, тільки внесли на порядок денний. Законодавчі аспекти щодо децентралізації влади депутати ще будуть розглядати і обговорювати. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Верховна Рада сьогодні під посиленою охороною. Надійшла інформація, що у центрі столиці готуються провокації, і вона справдилася. Подробиці дивіться у сюжеті.
Посилена охорона, чисельні активісти та провокатори. День біля будинку парламенту сьогодні обіцяє бути спекотним. З самого ранку будівля Верховної Ради в оточенні охорони. Тут і міліціянти, і гвардійці. Причину такого посиленого режиму не повідомляють. Мовляв, надійшов наказ. Боронити парламент від імовірних провокацій прийшли і 200 бійців батальйону «Донбас».
Есть информация о том, что возможны террористические акты по одесскому сценарию. Я здесь для того, чтобы люди могли возможность иметь спокойно выражать свою волю, Верховная Рада спокойно работать, и чтобы у нас здесь, в отличие от Донецка, был хотя бы мирный какой-то уголок. Я не думаю, что это продлится долго, если честно, потому что террористы придут, скорее всего, и сюда, и нужно к этому готовиться, и мы можем их остановить.
І провокації не забарились. Під Верховну Раду прийшли супротивники продовження антитерористичної операції. Та за їхніми лозунгами люди запідозрили, що протестують не матері солдат, а провокатори.
Я сказали, вы антисемитка, которая провоцирует людей.
Це проплачені люди, які спеціально приходять і розказують, що АТО не треба проводити. У нас іде в країні війна, воює з нами Росія, ми захищаємо свою землю. Ми не повинні це допускати. По-перше, влада повинна не допускати, що під час військових дій такі люди виходять. Це не демократія, це просто на руку Путіну.
Уйди отсюда, падла! Вот сейчас на куски порву. Ты меня понял? Вали, вали.
Під натиском людей так звані матері солдат відступили подалі від парламенту. Щоб їх не розірвав обурений натовп, крикунів оточили правоохоронці.
Будет проанализировано их выступление на предмет содержания антигосударственных, антинародных лозунгов. Если там будет состав преступления, связанный с призывами к разделению государства, призывы к смене власти насильственным путем, по отношению к этим гражданкам будет применен Уголовный кодекс. Если они мирно протестуют, так сказать, тогда к ним вопросов не будет. Все.
Поки купка так званих активістів вигукує гасла проти війни, ці підрозділи батальйону «Донбас» вже збираються на схід. Охороняти Раду прийшли з рюкзаками. Кажуть, якби навіть вище командування заборонило їм їхати, все рівно пішли б захищати свій край навіть без погонів.
Здесь 75% жителей Донбасса. Поэтому если мы увидим, что нам не дают возможность освобождать наш регион, мы сложим все полномочия и поедем туда, как обычные жители Донбасса. И пусть нас попробуют задержать. Потому что я, когда речь идет о наших семьях, о наших домах, о тех людях, которые там уже стонут, то есть предел этому терпению.
Відразу після виконаної місії бійці взяли курс на Донбас. Анастасія Стружко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Зі своїми вимогами під Верховну Раду прийшли і обдурені учасники програми доступного житла. Привели навіть своїх дітей та поставили іграшкові будиночки, як нагадування, що самі вони залишаються без помешкань. За програмою «Доступне житло» вкладники мали заплатити за квартиру 70% її вартості. Решту мала сплатити держава. Люди відкрили рахунки у банках, стали заручниками їх неплатоспроможності. Фонд гарантування вкладів компенсує тільки 200 тисяч, а це куди менше, ніж сім'я вклала в житло. Тому громадяни підготували зміни до відповідного закону.
Це остання надія на сьогодні, тому що завтра вже буде пізно. Від нас відмовляються забудовники. За півроку житло подорожчало квадратний метр в півтора рази і, відповідно, забудовникам невигідно брати участь в цій програмі. Половина вже відмовилася. Завтра відмовиться друга половина. І 188 сімей киян залишаються на дворі, ще й обкрадена державою.
Російські прикордонники розстріляли близько 300 бойовиків, які намагалися прорватися з України. Про це заявив спікер інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, прикордонники Російської Федерації відкрили вогонь з усіх видів зброї. Це не перший випадок, коли бойовиків не пускають в Росію під загрозою смерті. На російські пункти пропуску дозволять увійти українським прикордонникам та спостерігачам ОБСЄ. Про це домовилися міністри закордонних справ Німеччини, Франції, Росії та України. Це один із тих кроків перемир'я, про які говорили політики. Переговори контактної групи з питань України продовжаться протягом цього тижня. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін висловив готовність української сторони до якнайшвидшого відновлення роботи тристоронньої контактної групи та сприяння роботі моніторингової групи ОБСЄ. А от журналістів Громадського ТБ звільнили з полону. Анастасія Станко і оператор Ілля Безкоровайний наразі вже на свободі. Телефоном Станко розповіла про те, що їх не били і не катували, лише погрожували. Нагадаю, знімальна група потрапила у полон терористів на Луганщині 30 червня. Лідер терористичної організації ЛНР Валерій Болотов заявив про готовність відпустити взятих в полон журналістів після звернення трьох російських телеканалів. Однак спілкуватися з російськими колегами після звільнення наші журналісти відмовилися. Українських військових підтримали футболісти та зірки шоу-бізнесу. На столичній Оболонь-арені відбувся матч за мир та єдність України. Про патріотичне свято футболу дивіться далі.
Коли країна в небезпеці, об'єднуються всі, не виключення спортсмени і артисти. Оболонь-арені було далеко до аншлагу, але трибуни таки зібрали кілька тисяч уболівальників. Разом заспівали гімн і віддали шану загиблим захисникам.
Це матч миру і доброти.
В цей такий важкий зараз час для нашої країни. Дуже добре, що є єднання, тому що єднання в цьому сила.
З ветеранами футболу команда артистів «Маестро» зіграла не востаннє. Попереду у друзів-суперників турне українськими містами.
Будемо приїжджати в різні міста, грати в футбол, а після футболу будемо давати концерти. Паралельно з тим будемо, звичайно, доносити до людей якісь правильні меседжі, правильні ідеї. Ну і, звичайно ж, будемо збирати кошти для цільової допомоги конкретним військовим підрозділам.
Вже відомо, що подібні матчі миру вже найближчим часом відбудуться в Дніпропетровську та Запоріжжі. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».
У Росії заборонили продаж мереживної білизни. Технічний регламент Митного союзу заборонив ввезення та продаж нижньої білизни із синтетичних тканин. Під заборону потрапили мережевні труси та бюстгальтери. Закон набув чинності з 1 липня. Як поставилися до нововведень кримчанки, знають наші журналісти.
У немилість мереживна білизна потрапила унаслідок низького рівня здатності вбирати вологу. Його норма становить 6%. Синтетика, яка використовується при виготовленні нижньої білизни, має тільки 3. Примітно те, що представниці прекрасної статі вже проводили акції протесту з білизною на голові ще 5 місяців тому, тоді, коли затверджували нові технічні умови. Російське міністерство промисловості і торгівлі повідомляло про те, що має намір домогтися скасування заборони. Однак обмеження таки набуло чинності. Думки кримчанок, які після анексії Криму втратили можливість носити мереживну білизну, розділилися.
Я вообще не люблю кружевное белье. Не люблю его. Мне абсолютно одинаково.
Спасибо. Я ношу ХБ.
Я не знаю, меня в шок вводит просто.
Расстроена я.
Я лично молодая была, носила.
А от чоловіки в цьому питанні виявились одностайні.
Плохо очень. Все, надо в суд подавать.
Но я думаю, прекрасно было, все нормально для женщин. Я не знаю, почему запрещают.
Женщины вот именно не в кружевном, мне уже просто неинтересно. Поэтому, кроме кружевных, я больше белье не признаю. Я не знаю, да какой дурак должен был это придумать.
На думку експертів, до введення заборони обсяг ринку нижньої білизни в Росії становив близько 5 мільярдів євро. Причому 80% припадало на продукцію Євросоюзу та Китаю. На російських виробників припадало лише 20% цього ринку. Митний союз прийняв такі заходи для виключення з продажу низькоякісної білизни, небезпечної для здоров'я. За вимогами хімічної та біологічної безпеки також заборонено продавати постільну білизну, корсетні та купальні вироби. Літо 2014 підносить кримчанкам багато сюрпризів. Денис Вишневецький, Роман Крюков, «Соціальна країна», Крим.
І наразі в мене все. Наші журналісти вже готують багато цікавого, тож я з вами не прощаюся. Побачимося.